Ох, і наробив наш папа мамі неприятностей. А мама за це заставила папу смажити картоплю. Коротше кажучи, їду по Івасика вже. А це папа наш робив. Це ж я зазвичай путаю просто канали. Багато хто не знає, що за тими, що ці двері вибиті були. Оце ж як почався ремонт. І ту кімнату ми хочемо зробити під гардеробну. Але там зараз ужас ужасний. Це вже зараз ми почали, ну, бо вибиті двері, бо там буде повністю все мінятися. І треба було зробити там, типа, обкантовку. І це папа сьогодні вже, ну, ми починаємо там уже потроху ремонт. О, і він сьогодні оце робив оце ж цю обкантовку. Так, Сережка робить ось його вже обкантовку дверей. Оце цих, що в кімнату. Отакого вже отут, це ці, що ми вибили, і вже треба їх обкантувати. Спеціально обкантовуємо деревом, щоб потім пофарбувати. І буде все в один тон біленьке. З кімнати зробили майстерню. Стірка воно складена. Коротше, чистота неймовірна. Ну, воно просто величезне таке. Тут, блін, ширина оцеї штуки скільки. Багато. Багато ширина цієї штуки. В общем, тут дорожки звернуті, коротше, дуже гарно і дуже все прикольно. Я двері з цієї сторони не фарбувала, тому що, ну, бессмысленно там буде на свіжі двері, коротше, в общем, вони будуть фарбуватися, як там уже все зробиться. А Івасик таке трохи хитре дитя, я вам хочу сказати. <laughs> Це вже другий раз мене вербує. Я не хочу в ту школу їхати, там, виходить, ну, типа, до самої школи, бо там об'їзд, ну, він не нужен. Ну, там, де я його внизу забираю, там просто спуститься та і все. І мені не треба об'їжджати ще хто зна скільки кілометрів, щоб доїхати до тої школи. Другий день мене вербує. Вчора то я під'їхала, позвонив: "Мама, можеш до школи під'їхати, бо я так не хочу йти". І тільки що дзвоню: "Можеш під'їхати?" Ні, мама не повелася. Та куди? Мені тепер треба швидко зараз приїхати, поки Сережка нажаре картошки мені. Оце все діло треба поприбирати, взагалі-то, оце го. Так що погнали по Івасяндрика, хитруна отого малого. Ще хочу, знаєте, що сьогодні? Зараз хочу заїхати, в принципі, в магазин, взяти, купити сосиски. І дуже хочу сьогодні, якщо ніякі плани не зіб'ються, дуже хочу сьогодні спекти сосиску в тісті. Так що щось так прям захотілося, то капець. То я думаю, зараз приїдемо, поки я тут буду зроблю потім це тісто, те поки воно буде стояти, то я тут вже поприбираю. Та й на вечір думаю собі спекти. Давно щось не пекла нічого такого.
А, давно прям, прямо аж позавчора <laughs> на солодку ярмарку. Ну, а такого давно. <laughs> Так що поїду і буду розгрібатися оце з цим всім ділом. Бо вже хочу, зараз домонтую відео про ту ж пральню. І думаю, що або сьогодні, або завтра вже викину нарешті і це. Бо в мене там трохи з тим відео получилася катастрофа. Я повидаляла. Коротше, все повидаляла. В общем, вийшло так, що я повидаляла, потім почала викачувати його із Google диска, з того чи з кудова. Коротше, морочилася. Таке паршива ситуація, так само з ванною. Я і ванну видалила. Ай, коротше, катастрофа. <laughs> Знімала, знімала і дознімалась. Ото як оце воно постійно ось знімаєш, як просто робили, як на тому каналі, просто ось ремонт і все, то там хоч ясно, що де воно знаходиться. А так геть путаєшся, видаляєш, потім обновляєш, загружаєш. Ой, коротше, морока. Так що таке. Так що ось закину вже про ту мою пральню, а тоді і розпочинаємо уже гардеробну нарешті. Трохи, начебто звільнились. Не знаю, мені головне, щоб він туди поставив перестінок, з гіпсокартона там буде. І мені оце, а все остальне, і нехай займається там своїми справами, а я вже буду його штукатурити. Коротше, я геть спокійно можу сама все зробити. Так що все, погнали. Таке щось десь уже де той малишарик возмущається, що вже кудись дійшов, а мами немає. Тю, я думала, кудись сюди вже дійшов. Ох, мартишка. Боже, оного десь іде. Поїдемо, заберемо, а то з тим рюкзаком. Ой, Боже, втомився. Да. Взагалі-то мама колись аж за скільки кілометрів ходила пішком в школу і нічого. А ти, мій маленький, оце аж скільки пройшовся, да? Боже.
Ні, я просто камінці брав і рюкзак пройшов.
Ні, так ти просто сюди аж не піднімайся, щоб важко не було. І краще внизу там і жди мене. Я собі буду розвертати.
Кстати, там глибина велика.
Де?
В отій.
На ставку?
Ні, в отій штуці.
Ага.
Я провіряв.
Що? Як ти провіряв?
Камінцю.
Фу, блін. Ти мені не жартуй так. Провіряв. Знервований синочок був. Був, поки я його не завезла в магазин, звісно. Коротше, надоїло вже дітям ця школа <laughs> і ці діагностичні.
Вже 3 тисячі Самостійні діагностичні.
Самостійні діагностичні, самостійні діагностичні. Папа, ти чув?
Не воняє. Картошка воняє.
Каже, що так воняє? Папа тут жаре картошку, <laughs> а він каже, що то воняє.
Це пахне.
Не буде сосісок, папуль.
А що?
У нас сьогодні точно не буде сосісок в тісті. Покажи.
Откриваємо.
Потому що немає сосісок, в город я їхати не хотіла, а завтра тільки привезуть до нас.
О, буде ковбаса вкусна.
Соугама!
Це що це таке?
Це ігра в кальмара.
Господі, і тут вони. Розкрутив мене Івасяндрик. Та там нічого, дивлюсь, такого толку. А ну розпечатай, що.
А 4 450 нема.
Короче, взяла ось молочної ковбаски маршалоковської.
Зараз розложу.
Оце ж оцю булочку, що він її сильно любить, і одного круасана. Ай. Вкусненько. Жалко, звісно, що папа вже огірочки приготував. Жалко, звісно, що немає сосисок. Я так настроїлась їх сьогодні зробити. Ну, нічого, завтра зроблю. А, вкусні.
Це лялька тут. Це оця середня навіть.
Вони такі вкусненькі даже. Обично мені не нравляться в цих сюрпризах.
Так, карточки.
І що це воно таке?
Це квадрат, це кружок, це. Ні, це не 456.
Ну, Боже, я чувствую, що тепер кое-хто мене оце цими задовбе.
456!
Хто це такий?
Це той, який вижив.
Виживший?
Да. Він заробив 10 мільярдів доларів.
Нічого собі. Да?
Да.
Нічого собі. Боже, треба собі подивитися.
А.
А тут вже всі передивилися, а я ще не дивилася. Пюм.
Ау.
І тепер кое-хто скаже: "Мама, я хочу собирати колекцію".
Мама! Я хочу собрать колекцію.
Хто б сумнівався б. Я то знаю оце ці приколи. Щось одне купи і щось з такими якимись, і все, і собирай потім 2 года.
Ма, похожі, похожі.
Та вообще прям не отличить. Це що? Це Валентинки. З Днем Святого Валентина. Так. Ой, булька. Ну, ясно, понятно. Ані від Вані. Ой, Вані від Ані. А ти Ані дарив? А це від вчительки.
А, ні.
Така прелість. Ой, як це гарно. Треба зберегти.
Мене співробітником Тіктока хочуть пригласити.
Не надо. О,
Лист мені прийшов.
не надо йти співробітником Тіктока.
Мені лист прийшов.
Так. Треба зберегти. А то це заховай, загубить, а тоді через років так, ну, 30 десь отакого буде Юля Михайлівна, наша старенька бабця. І ми отако витягнемо і згадаємо. Класно. Нам такого в школі не робили. Оце приємні якісь такі моменти. От. А це дивіться, так воно, звісно, приємно.
Що?
О, яка красота! Ох, яка красотіща.
Ма, знаєш, що не хватає?
Ну, це ж вообще не знаю.
Мам, то чого не хватає?
Ой, упало щось. Так. Ох, отака тарілочка. Так, у мене хлопці пішли знову на лід. Там ще Ванькині якісь там пацани. <laughs> Коротше, теж Сережка з усіма ними, там, з ними з усіма там на льоду. Каже, цей там дядько один лове рибу, то каже, судачка зловив великого, десь кілограму такого. Блін, мені так інтересно, я ніколи не була на зимовій рибалці. Ну, я залишилася вдома, в принципі, тому що. Ой. Тому що я ще після того льодовикового періоду не можу відійти зі своїми ногами. У мене ж травма спортивна, і мені це, ну це взагалі це капець. Я дуже мучаюся з ногами і, коротше, і коли оце таке велике, ну, напряження, наче то прям вообще ужас. Іноді навіть можу і не ходити вообще. От якийсь такий період, ну це правда давно вже було, але буває такий період, що прям не хожу або взагалі з паличкою. Ну, давно було, але було. <laughs> Це коли геть отакого понапрягаю. Та й це. А після ковідів то ще більше воно якось так, наче обострилося. Ми з Булькою залишилися вдома. Я тут, ну, тут трішечки була зайнята. Так, і така неприємна якась історія це взагалі. Відкриваю, типу, Фейсбук, ну, там я завжди, як, мені просто цікаво, чому люди не бояться гріха. От що я хочу сказати. Чому людина не боїться, блін, гріха? Не знаю, я чомусь все своє життя боюся гріха. Розумієте? От серйозно, там, типу, у мене завжди такі були, я займалася таким бізнесом, коротше, що могла б дурить би всіх отак на раз-два. І всі поражалися, що я ніколи нікого не дурила. Типу, ну, прям там всі дивувалися. Говорю, повір, я за твої копійки просто, ну, на душу гріх брати не буду. І все. Я реально боюся гріха. Можливо, із-за того, що в мене В моєму житті оце таких багато втрат, і мені здається, що це воно якось взаємозв'язано, я не знаю. Можливо, саме із-за того, що в мене сам характер такий. Я така, в принципі, і в дитинстві була. Хоча ні, хоча в дитинстві геть в школі то била дітей і відбирала ці витирачки, там, що там, карандашики. Так що не знаю. От, може, це я вже сама собі придумала, що це такий в мене був гріх дитинства, що потім воно такого на мені. Ну, коротше, я його боюся. Я все своє життя живу так, щоб мені не було соромно дивитися людям в очі. Все, це моя позиція. Я знаю, як я завжди кажу. На чужому горі, наше прислів'я, да, не розбагатієш, точніше, ну там щастя не побудуєш, да? Ну, на чужому горі ти не розбагатієш, а для того, щоб тобі було, ну, жить, так для цього Бог дав голову, блін, мозок дав, руки дав, ну, типу, ой, і, коротше кажучи, попала я на цей, лаханули мене, коротше, все. Неприятно. Ну, в общем, я завжди, от відколи ось війна, там, це, я завжди, і я і кажу, і буду казати, що ми маємо, якщо ніхто не може втримати нашу армію, там, то ми маємо її тримати. І все, якщо ми живемо ось тут на землі, все рівно ми щось та заробляємо, нехай не так живемо, як жили до війни, але ж таки живемо. О, я завжди доначу, ну, і причому же ж серйозно до цього відношуся, навіть до правильності донатів якось, не знаю. Я ж юрист за освітою, взагалі-то. Юрист, якого лаханули. Доначу я завжди Стерненкові, завжди. Я от кожного дня дивлюся його відео, яке він або стрім там чи що, і от кожного дня я на Русоріз по-любому доначу, завжди. Во. На початку війни то взагалі ото така була темка, це тільки що згадала, кинула оком воно на стіл. Була така темка, типу, люди продавали свої книги, типу, і ці гроші йшли там на Байрактар, по-моєму. Чи на що? Блін, не пам'ятаю. Ну, на Байрактар я теж ж там же ж була в цій темі. На це. Ось я зараз, до речі, покажу. Ось я просто одну знайшла. Я пам'ятаю, що я купила дві книжки і казала, що це найдорожчі книжки в моєму житті. <laughs> Вообще. Але тут так було приємно, і я пам'ятаю, що. Дивіться.
Ось ще з підписом прикольно. Київ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. 14.07.2022. Київ, Юлія Б. Завжди стараюся якось там, ну, допомогти. Тим паче, коли я бачу людини безвихідь, там, допустимо, ось нещодавно у нас в групі там в нашій місцевій написала там людина, яку я знаю, вона переселенка. І вона просто, вона навіть не гроші просила, вона просила їжу. Бо в неї двоє дітей, тим паче хворих. Вона в мене в друзях у Фейсбуці, якби я так її косвенно, типа, знаю. Ну, не, особисто не знайома. Ця людина просила просто тупо їсти, тому що оці виплати якісь ВПО чи що затримали в січні, типу, не нарахували і мають на 10 днів, коротше, людині треба їсти. Звичайно, що я такій людині скину, ну, скину. Я не продукти повезла, бо я розумію, що наші люди місцеві, вони хоч і всі язикаті сильно, і люблять один на одного погавкать, але <laughs> разом з тим, коли в нас якесь там горе чи біда, все рівно один одному ми допоможемо. Та, в принципі, це українці такі. Один на одного гавкають, а потім, якщо що, то вони прибіжать самі найперші. Це, я вже думаю, що це нормальне явище. І тут заходжу я у Фейсбук, до чого веду, заходжу у Фейсбук і така дивлюся, маленька дитинка виставлена, і типа, треба ще 14 тисяч до 20:00, типа, вівторка. Типа, дитинка немовлятко. І я знаю, що я завжди перевіряю саме оцю інформацію з приводу, що стосується дітей. Розумієте? А тут прям така, блін, до 20:00, скільки зараз годин? Якось так на автоматі, коротше, на автоматі переписую ту карточку, на автоматі її, блін, скидаю. Скидаю гроші. Тут така, ой, блін, до вівторка, до 20:00. Вже почала переживати, що я не встигла до того моменту, коли там треба. Я залажу в коментарі, а там такий, бляха, поток коментарів, типа, цього, шахраї, шахраї, типа, вони там не відповідають. Ні. Ну, коротше, от в цей момент я подумала, оце ж оцю фразу: як ти не боїшся гріха, йопа мать? Боже, ще тим паче стосовно дитини. Ну, це обідно, обідно, тому що я не гривню скинула, да, і не дві. І мені в той момент якось так стало страшно, блін, ці гроші реально могли б помогти б, ну, іншій дитині хворій. А воно, падло таке, просто от хоче заробити, блін. І воно просто отакого на горі, на біді, блін, іншої людини просто заробляє. Коротше, я сиджу ось в недоуменні і розумію, що багато людей же ж потім не вірять дійсні картинки, правда ж? Ну, коли вас, извините, Нацьогокують, то на наступний раз ви вже картинки у Фейсбуці не повірите, що треба допомога. Правда ж? І ви ж реально тоді, наскільки зменшується шанс життя іншої дійсно хворої дитини. Боже, не знаю. Гріха треба боятися найбільше. Просто, ребята, ви що? Це, якщо ми будемо боятися оце такого гріха, то ми будемо більш-менш чистішими, ніж є. І сижу така оце зараз. І така, блін, думаю, обалдеть. Все, взяли отакого і розвалили. Ой, ну, в общем, отак. Не будемо задумуватися, напевно, про таке. Нехай Бог там суддя, Бог там знає, що робити з такими людьми. Та що за рожеві прибігли щічки і щось від мене хочуть.
Мама, я тебе. Мама, я так тебе люблю.
Що надо?
Не ж рада, а що хочу.
Що хочеш?
Каченя.
Кого?
Каченя.
Яке каченя?
Маленьке, миленьке.
Одне каченя? Так, що це вже за нове новшество у нас тут?
Я хочу його пасти.
Де ти хочеш його пасти? Одне каченя.
Угу.
Синочок, де ти це вже побачив?
Ніде.
Ти на льоду був, де в тебе інформація про каченя?
Знайшлось. То я каченя хочу.
Давай ми тобі дамо курченят.
О! Надо!
Будеш?
Да.
Хорошо.
А де ви їх?
Ну, це весною треба.
Курченя?
Будеш доглядати, тільки ми туди.
А вони яйця нести будуть?
Ну, як виростуть.
Опа, да. Мені вони треба.
Ма.
Ма!
<laughs> А не па. Видно, що дитина з папою гуляла. Опа, да. Вже однаково, що ма, що па, що мапа, як він любить мапа.
Ну, ма плюс па получається мапа.
Да, це коли вже треба обух трохи. Воно в папи спи. Папуль, папуль, об'ясни мені, де в нього влізла в голову ідея про каченя.
А,
Об'ясни мені хоч ти це.
про гусеня.
Та про каченя він сказав.
По каченя.
Ну, баба Люба тільки що розказала, Аня хоче собі гусей, щоб пасти їх.
А я каченя хочу.
Щоб на поводок взяти його і пасти.
Господі, ти повторюха.
А мама сказала, що в мене будуть ці курченята.
Курченята?
Ну, курченята нехай пасе собі, годує там. Йому ж сильно скучно. Подаримо йому курчаток.
Не на день народження тільки, на день дурня.
Ні, ну, Ну, як потепліше.
На 8 березня.
Ні, ну 8 березня то зарані, де ж ти їх? То треба так, щоб тобі подарити, щоб на дворі вже травичка була.
У
Будеш рвати травичку.
У квітні.
Будеш цього, поки там закінчиться війна, ми будемо десь на море їхати. Ну, а ти залишишся, бо в тебе хазяйство.
У тебе курченята.
Да. То будеш потім нам скидати фотографії своїх курчаток.
Як вони ростуть.
Ну, поки ми з папою будемо кукурузку їсти. Із креветками.
І з цими осьміногами, і з кальмарами.
Да.
А ви без А ви без мене не поїдете.
Що там, що там ще?
Як це ми без тебе не поїдемо?
А я вас знаю.
Ти ж доросла.
Чого це? А тобі ж тебе хазяйство, а ми бульку з собою візьмемо, щоб нам скучно не було, так якось спокійно.
Та хазяйство.
<laughs> А то як уже сильно буде спокійно, то вже буде якось неспокійно.
Руки прийми.
Та й тобі всі діла. Поросятку тобі можемо взяти, бичечка, корівку.
Ні.
Та раді Бога, вже ж вже однаково з чим.
Ти, яка разниця, чи з курчатами оставатися?
Все рівно всіх треба годувати, там, поїть, рвати травичку.
Короче, іди, бери косу, заготовляй сіно.
Ну ладно, курчаток подаруємо.
З півсотні.
Зробимо кліточку,
А ви без мене не поїдете?
ну подумаємо. Ну, якщо ти потім з кимось домовишся, щоб як ми будемо їхати, щоб хтось.
О, ма, ти знаєш, як я в школі домовляюся всіма, щоб позвонили до тебе, то прикинь, як у вулиці.
Прикидаю. Ну, то ото домовишся, щоб хтось за ними доглядав, поки ти будеш відсутній. Та і це.
Ой, фу.
Ти просто на секундочку згадай, скільки ми їздимо відпочивати, коли війни немає. Скільки їздили? Півліта. Якщо взяти все разом. Ну да. Так що,
Ну таке, на море то більше не візьмемо. А так, то що буде тягати за собою? Ну, хазяйство.
Хазяйство, да. Там за сутки, так як ми з палаточкою кудись там виїдемо, то цього, то за сутки.
Давай.
Ти не сильно за нами скучиш, ми не сильно за тобою. Це та, що вчора постригла, бачите? Я ж кажу, я тільки кажу, що треба його постригти, це тиждень, а тоді тільки стрижу.